Для нанесення такого матеріалу з інструментів мені знадобилось небагато. Всього кельма для венеціанської штукатурки, валик та ванночка. Все, з інструментів все. Ну, може, там якісь допоміжні речі, ганчірка, губка, сміттєвий пакет такого плану. Із матеріалів. Якщо ви це наносите на стіну, вона має бути пошпакльована як під пофарбування. Далі ви наносите ґрунтівку глибокого проникнення. У нас цей матеріал називається Мазанка Base. Якщо ви вже загрунтували будь-якою ґрунтівкою іншого виробника, нічого страшного, головне, щоб матеріал виконував свої функції, а саме він має прибити пил та вирівняти трішки впитуємість поверхні. Наступним етапом я наніс, зараз покажу, як виглядає, одразу фонову фарбу Мазанка Paint в білому кольорі. Мені достатньо було одного шару. Тобто в один шар валіком я просто закатав поверхню. Вартість цього матеріалу десь виходить 20 гривень на один квадратний метр. На один квадратний метр. Ґрунтівка глибока десь там 4-5 гривень на один квадратний метр. Ну і сам матеріальчик, оцей Мазанка Simple White, це біла база, він виходить десь там 150-140 гривень на один квадратний метр, в залежності від площі, треба рахувати. Тому якщо у вас площа маленька, то може вийти трішки дорожче. На велику площу, в зв'язку з тим, що ви візьмете велике відро, воно коштує найдешевше, то вийде матеріал дешевше. І ось так він за допомогою цих матеріалів вийшов такий зразок. Показую. Дивіться, який ефект. Ось так буде ваша стіночка виглядати. Наче йшов, але дуже сильно не блистить і дуже білий.